Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене закупка з магазину Metro. Ми дуже-дуже рідко туди їздимо. В принципі, їхали скупитися борошна, цукор, олія рослинна. Ну таке, подивитися. Чай треба нам було. М'ясні закупки ми робимо на ринку. Мене дуже часто запитують, де я куплю, купляю м'ясо. М'ясо ми купляємо на ринку. Зараз пройдемося, що я купляла в Metro. В принципі, їхала ось за такою мискою. Мені миска у мене зламалася. Так, лопнула миска. І ось таку миску я там купила. До речі, здається, український виробник, ми дивилися там. Називається так, да, Україна. Ось тут Україна, тут маленький шрифт. Україна, Київська область, місто Обухів. І вона вийшла нам на дев'яносто одну гривню, тут дванадцять літрів. Ну, мені для білизни, коли я попрала, кудись треба її складати, як вивішувати. Так, і мені потрібна була така миска. І миска коштує дев'яносто один п'ятдесят вісім. Так, далі взяли ось таку звичайну моршинську воду, ми її беремо, шість літрів, зелена, звичайна вода. І там така моршинська коштує дев'яносто п'ять сімдесят п'ять, а зазвичай вона коштує десь о, приблизно сто шістнадцять гривень, там трохи дешевше. Так, ще взяли ми апельсиновий сік. Цей раз в таких великих упаковках не було, був в маленьких упаковках. Тут у нас є шість штук. Так, ось такий він. Тут по літру він йде. І цей сік нам обійшовся шість пляшок, двісті сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. І ось такий великий сік яблучний. Так, зараз. І ось такий великий сік яблучний, тут два і вісім. Нам дуже подобається цей сік, він дуже дійсно смачний. І ми взяли три пляшки його по два і вісім. І нам обійшовся він на двісті шістдесят дві гривні двадцять шість копійок. Олію це їхню я взяла, тут п'ять літрів, арон, ну, звичайна олія соняшникова. Так? І вона коштує там двісті сорок дев'ять гривень вісім копійок. Ще взяла ось таку, таке борошно, так, ось таке хуторок, тут два кілограми. І за борошно я заплатила за два кілограми шістдесят дві гривні вісімдесят чотири копійки. Я взяла дві упаковки.
І ще взяли їхній цукор. Так, ось такий цукор, тут є кілограм. І цукор нам обійшовся десять кілограм двісті вісімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Взяли таких десять упаковок. Тут у мене все, а решта все стоїть на столі. Тому будемо вже на столі робити огляд. І що ми ще взяли? Ось такі мандаринки взяли. В принципі, і можна було вибрати, там вибирати можна. Взяла я на двадцять п'ять сімдесят, а за кілограм сорок одна гривня п'ятдесят вісім копійок. Так, далі ще взяла апельсин. Дуже полюбляю апельсин. Так, ось такий, в принципі, гарний такий апельсинчик. Апельсин коштує п'ятдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок, а ми взяли на сімдесят гривень дев'ятнадцять копійок. В принципі, за кілограм нормальна така ціна. Так, ще взяла печиво для тірамісу. Моє печиво десь пропало з виробництва. А це я наперед собі, знаєте, взяла, щоб було. Печиво для тірамісу, тут чотириста грамів, тут, здається, два пакета, на два тортика вистачить. І таке печиво коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Так, далі взяла цукерки. Мені треба привітати буде знайому. Тут є двісті тридцять два грама, стожари такі, дуже е, полюбляю ці цукерки знайома, і вони коштують сто вісім гривень двадцять п'ять копійок. Так, е, такий, знаєте, великий пакет, ну, метр брали, там такий пакет коштує чотири п'ятдесят. Ось такий величенький пакет, в принципі, але ви знаєте, він такий, як одноразовий, все вже там е, дирки є, як кажуть. Але забула я взяти сумку свою таку для покупок і прийшлося купити е, пакет. Так, взяли згущене молоко, це Metro, ну, їхня фірма, вона збирана з цукром вісім і п'ять відсотків. Так, тут є у нас чотириста сорок грамів, я взяла дві упаковки, бо якщо береш дві упаковки, ціна там є нижчою. І одне, і таке одне згущене молоко коштує сорок п'ять сімдесят п'ять. Ну, я взяла два. Так, далі ми взяли заправку до червоного борщу. Мої діти полюбляють цю дуже заправку, і вона десь зникла, за тебе її, в А Т Б немає, в Форі немає. Ми в Фозі теж дивилися, немає. А приїхали сюди, тут є чотириста сімдесят грамів тут з цієї заправки. І така заправка коштує сорок сім гривень сорок дві копійки. Я взяла чотири штуки, там була скидка. Якщо береш декілька таких заправок, там йде інша ціна. Тому мені обійшлось на, за сорок сім гривень сорок дві копійки. Так, далі я взяла ось такий чай. Це Хілвей, розсипний з бергамотом. В принципі, подобається такий чай, колись ми брали. І такий чай коштує сорок три гривні сімдесят п'ять копійок. Тут є скільки в нас грамів? сто. Так. Далі ми взяли ще Так, так, так. Чай цейлонський. Ось такий. Дивіться, два пакетика взяла дві коробки, тому що якщо там береш дві коробки, ціна трошки інша. Тому я взяла цей чай, і цей чай коштує тридцять одну гривню п'ятдесят вісім копійок. І засіб для вікон. У мене він закінчується, треба мені якусь бджілку замовити, але вже взяла тут цей засіб, він, е, його просто треба перелити, морська свіжість, і коштує дуже така гарна мені ціна сподобалась, сімнадцять гривень сорок дві копійки. Взяла дітям смаколики з магазину, вони чекають. Ось такі взяла дві шоколадки Мілка, і така шоколадка одна коштує двадцять сім гривень сорок дві копійки. Тут є сто грамів в одній шоколадці. Далі я ще взяла собі ось таку карамель, такий сироп до кави. Я дивлюсь одну жінку, і вона там такий сироп купила, і їй дуже сподобалось, але вона купляла там різні. І їй сподобався е, ірландський, я не пам'ятаю, щось з ірландським, ну, з алкоголем якимось. Але я взяла собі карамель, спробую цей, двісті шістдесят тут є грамів. До речі, хто пробував, напишіть мені, подобається вам чи не подобається. І такий топінг коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Так, далі взяла ще ось такий чай, Етеріоба. Не знаю, правильно я називаю чи неправильно. Таких чаїв там дуже багато є. Це суміш чаю чорного байхового цейлонського та зеленого китайського байхового. І з ароматом суниці. Тут двісті п'ятдесят грамів і коштує сто вісім гривень двадцять п'ять копійок. Далі я взяла повидло, Ваня дуже зрадів, він ще не бачив. Я взяла таку ось таку велику банку, тут є кілограм і триста п'ятдесят грамів, вона дуже велика. І таке повидло він у мене полюбляє. І таке повидло коштує сто чотирнадцять гривень дев'яносто дві копійки. Далі я взяла Доместос. Доместос мені найбільше подобається, жовтий. В принципі, вони всі гарні, але от жовтий мені саме найбільше подобається. І такий Доместос коштував шістдесят шість гривень п'ятдесят вісім копійок. Далі я взяла звичайне яготинське молоко два і шість відсотків. Хотіла таку велику сімейну упаковку взяти, але не було. Там було три і два. Ну, я щось молоко беру два і шість. І таке молоко тут дев'ятсот грамів, і таке молоко коштує двадцять чотири гривні вісім копійок. Далі взяла палички Белла, ось такі. Ну, це ватні палички, звичайні такі. Е, так, такі палички, тут у нас є сто шістдесят паличок є. І тут вони коштують вісімнадцять гривень шістдесят сім копійок. Взяла ось таке мило дитяче. Тут є чотири шматочки по сімдесят грамів. І таке мило дитяче коштує двадцять дві гривні вісім копійок. Далі ще ми взяли банани. Ось там, так знаєте, в інших магазинах зважуєш банани і тут ціна, але тут тільки грами пишуть або кілограми, а ціни немає. І банани нам обійшлися сорок дві гривні дев'яносто три копійки. А ще взяла кукурузку, у мене дочка дуже полюбляє кукурузу. І взяла ось такі три маленькі баночки. Вона відкриває ось одну собі маленьку баночку, може з'їсти, вона робить її з сиром, собі дуже полюбляє. І така кукурузка коштує вісімдесят сім гривень двадцять чотири копійки. Це за вс-, за всі три кукурузки. Далі я взяла собі салат. Дуже полюбила цей салат. Він ще є такий набір салату, є ще форі. І ф-, частенько заходжу, бо фора у нас рядом, я беру собі. І прийшла там, і він був, то я зраділа, взяла собі. Тут сто двадцять п'ять грамів і коштує сорок одну гривню п'ятдесят вісім копійок. Далі взяли ось такі коржі ще, звичайні вафельні, тому купили згущене молоко, Ваня хоче собі намазати. І такі коржі коштують тридцять гривень п'ятдесят копійок. Ще взяла було масло по акції сімдесят три відсотки. Я думаю, в принципі, можна і на запікання, а можна і куштувати таке масло. Хтось куштує вісімдесят два відсотки, хтось сімдесят три відсотки. Ну, я ось так скажу, я і сімдесят три куштую, і вісімдесят два, в принципі, моя сім'я куштує. Але якщо шістдесят три цих відсотків тільки йде для, ну, для того, щоб для тіста, ну, для, для випікання то масло йде. А таке масло ми, в принципі, їмо. Таке масло коштувало, м, так, сорок одну гривню п'ятдесят вісім копійок, воно, до речі, було по акції. І взяла ще ферма сир от такий моцарелла. Так, е, моцарелла у нас коштувала п'ятдесят одну гривню двадцять п'ять копійок, тут двісті грамів. І взяла сулугуні ось такий, а сулугуні теж коштував п'ятдесят одну гривню двадцять п'ять копійок. Ще взяла лаваш, дочка хоче з лавашом робити цей сир. Так, лаваш це їхній метро, е, вірменський, і такий лаваш коштує дев'ятнадцять гривень сорок дві копійки, тут триста грамів. І ще взяла майонез ось такий на перепелиних яйцях сімдесят два відсотки і коштує сорок одну гривню п'ятдесят вісім копійок. Начебто все. Такі, е, покупки, знаєте, ми поїхали за одним, поїхали ми за борошном, за олією і за цукром, і думала подивитися ось цю приправу, вона там була. І трошки щось докупили. Така була закупка в магазині Metro. Трошки прикупилися, треба все мені те-, тепер, е, розставляти по місцям. А всім вам бажаю спокійних днів і ночей без сирен, щоб приходили гарні новини з фронту. І всім до нових зустрічей!